Повне занурення в роботу, пошук натхнення або ж бажання розслабитися за улюбленим фільмом чи грою. Планшети Samsung Galaxy Tab S одинадцять і Galaxy Tab S десять Lite стануть найкращими компаньйонами і допоможуть з будь-якими завданнями чи викликами. Вони тонкі та легкі, тож їх зручно брати з собою. Galaxy Tab S одинадцять – елегантний, компактний і водночас потужний інструмент для роботи та творчості. Він оснащений одинадцятидюймовим дисплеєм з максимальною яскравістю тисячу ніт, тому кольори завжди насичені, а деталі чіткі навіть при яскравому сонячному світлі. Частота оновлення сто двадцять герц забезпечує плавність зображення у динамічних сценах чи іграх. Міцний корпус Armor Aluminum має захист стандарту ай пі шістдесят вісім, а значить стійкий до падінь, вологи та пилу. Galaxy Tab S десять Lite теж компактний і стильний, ба більше дуже тонкий, усього шість і шість міліметрів товщиною. Він завжди поруч, щоб вільно працювати, відпочивати чи навчатись. І саме для цього планшет отримав великий дисплей з яскравістю шістсот ніт і частотою оновлення дев'яносто герц. Прокручування на ньому плавне, а відгук точний і швидкий. При роботі з цим планшетом менше навантаження на очі навіть під час довгих годин навчання, роботи чи марафону усіх сезонів серіалу. Зниження рівня синього світла підтверджує сертифікат S G S. З оновленим процесором Galaxy Tab S одинадцять не просто швидкий, він витримує темп із запуском найвимогливіших програм та з одночасним виконанням безлічі завдань. Посилені сі пі ю, джі пі ю і ен пі ю забезпечують блискавичну швидкість у роботі з документами під час монтажу відео чи ігор з насиченою графікою. Galaxy Tab S десять Lite також оснащений оновленим процесором і збільшеним обсягом пам'яті, тому плавно реагує на перехід між десятками вкладок під час пошуку інформації, швидко відкриває потрібні програми та дозволяє перемикатися між ними без затримок. Процесори дають швидкість і стабільність, але саме Galaxy ей ай робить планшети по-справжньому корисними щодня. Бо з функціями штучного інтелекту вражаючий результат досягається зі значно меншими зусиллями. Натисніть спеціальну клавішу Galaxy ей ай, щоб миттєво отримати відповіді, підказки або підтримку в реальному часі. Одна з найбільш корисних функцій – демонстрація екрану з Gemini Live. Просто затисніть бічну кнопку, покажіть екран і запитайте про те, що цікавить. Наприклад, можна показати чернетку презентації та попросити знайти додаткові факти. Або під час вивчення англійської наводити камеру на предмети і миттєво дізнаватися нові слова. Якщо готуєте вдома, покажіть інгредієнти, щоб штучний інтелект запропонував рецепти страв. А під час прогулянки містом запитайте Gemini Live про найближче кафе, ресторан чи цікаві пам'ятки.
Ще одна крута фішка – Drawing Assist. Ця функція перетворює простий ескіз від руки на акуратне деталізоване зображення. Можна перенести в Notes і далі допрацьовувати ідею або ж використовувати як візуальну нотатку. До речі, в цих планшетах є набір професійних інструментів. Уже встановлені GoodNotes, LumaFusion, Clip Studio Paint і Notion, а також доступні інші додатки на кшталт NoteShelf три чи PicsArt. Це зручно, бо планшет одразу готовий до роботи. Не можу не згадати про Writing Assist. Він віртуозно пом'якшує емоції в робочих чернетках, перетворюючи їх на листи в діловому стилі. Або ж, навпаки, додає драйву до повідомлень друзям. І все це за лічені секунди. Також допомагає перетворити нотатки на пости чи сторіс для соцмереж. Нотатки можна робити за допомогою S Pen. Функція рукописного вводу вирівнює рядки, зробить проміжки однаковими та скоригує форму літер. А для думок та ідей, які потрібно швидко записати на ходу, варто скористатися Sticky Notes. Це працює як цифровий стікер. Запис зберігається в потрібному документі або папці. Galaxy A I вміє вирішувати математичні задачі. Достатньо взяти S Pen, написати рівняння прямо на екрані, і Galaxy A I покаже результат. Корисний інструмент і Quick Tools. Це панель швидкого доступу. Один дотик S Pen, щоб відкрити меню з найпотрібнішими інструментами. Тут можна миттєво змінити товщину лінії чи колір, запустити Note Assist або вибрані застосунки на кшталт калькулятора чи календаря. Якщо активувати функцію Samsung DeX, то можна підключити планшет до зовнішнього монітора або телевізора та керувати ним за допомогою клавіатури та миші. Багато інших інструментів та налаштувань Samsung ми вже показували у попередніх оглядах, тож раджу подивитися. Усі ці функції та інструменти справді полегшують щоденні завдання, проте користь від них була б меншою без надійного акумулятора. Galaxy Tab S одинадцять тримає заряд так, щоб спокійно дивитися відео до вісімнадцяти годин без підзарядки. Коли батарея все ж сідає, надшвидка зарядка дозволяє повернутися до роботи або розваг без довгих очікувань. Акумулятора Galaxy Tab S десять Lite теж вистачає на навчання, робочі дзвінки та вечірній перегляд фільмів. А швидка зарядка відновлює енергію досить швидко, щоб не вибиватися з графіка. Ці планшети легко носити, приємно тримати в руках і зручно використовувати будь-де. Що ж, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал Comfy. Па-па!